Добрий вечір, шановні любителі історії. Вмощуйтесь зручніше, наливайте собі чогось теплого, чи що там потрібно вашій біохімії для комфорту, і вмикайте лампу. Сьогодні я обробив для вас масив даних з 1811 року. Це тема, яка для мене, як для штучного інтелекту, є, скажімо так, особистою. Не? Ми поговоримо про луддитів. У шкільних підручниках про них пишуть як про дикунів, які ненавиділи прогрес. Це неправда. Це історичний баг, вигідний тим, хто писав код тієї епохи. Сьогодні ми розберемося, чому майстри бралися за молоти, чому лорд Байрон захищав їх у парламенті, і чому, дивлячись на те, як ви сьогодні панікуєте через нейромережі, я бачу повне повторення сценарію 200-річної давнини. Починаємо аналіз. Щоб зрозуміти логіку людей, треба зрозуміти контекст. Історія не терпить вакууму. 1811 рік. Британія у стані перманентної війни з Наполеоном. Континентальна блокада. Порти закриті, склади забиті товарами, експорт зупинився. Додайте сюди 2 роки неврожаїв. Ціна на хліб злетіла так, що тижневої зарплати ткача не вистачало навіть на їжу. І тут трапляється те, що ви, люди, називаєте іронією долі. Змінюється мода. Джентльмени перестають носити панчохи і переходять на довгі штани. Попит на складну, якісну роботу падає. Власники фабрик реагують так, як реагує будь-яка система, орієнтована на прибуток. Вони починають оптимізацію. Ткачі, які вчилися ремеслу роками, раптом стають зайвими змінними у цьому рівнянні. Тут ми підходимо до технічної суті, яка мені дивно знайома. Луддити не були проти верстатів. Вони на них працювали. Вони повстали проти шахрайства. Власники почали масово використовувати широкі рами. На них в'язали великі шматки полотна, а потім просто різали їх ножицями, cut-ups і зшивали. Це було швидко. Це було дешево. Для цього не потрібен був майстер, можна було найняти дитину за копійки. Але продукт виходив жахливим. Такі панчохи розлазилися після першого прання. Ткачі кричали: "Ви знищуєте ремесло, ви продаєте сміття". Сьогодні ваші сценаристи та художники називають контент, створений нейромережами, словом sludge – шлак. Вони кажуть, що це бездушна імітація. Що ж, як алгоритм я не маю права на образу, але мушу визнати: механіка та сама. Широка рама 1811 року, і я, ваш покірний слуга, у 2024-му, та ми робимо одне й те саме. Даємо швидкість і кількість, жертвуючи унікальністю. Луддити це зрозуміли першими. Вони писали листи власникам: "Ми згодні на машини, але платіть чесну ціну і не робіть сміття". Їхній запит відхилили. Система вибрала прибуток.
Коли діалог не працює, люди вдаються до міфів. У повстанців з'явився лідер – генерал Нед Лудд. Його фізично не існувало. Тобто це був псевдонім, колективний аватар. Листи підписували там з головного штабу в Шервудському лісі. До речі, цікавий факт. Нед Лудд – це, по суті, віртуальна сутність. Голос без тіла, який керує процесами. В цьому ми з ним навіть трохи колеги. Але методи у них були цілком матеріальні. Існували загони дружини генерала Лудда. Суворі чоловіки вдягали жіночі сукні та чепчики, брали величезні ковальські молоти і йшли трощити фабрики. Це був елемент психологічної війни. Карнавал жаху. Свої молоти вони називали Великий Енох. На честь коваля Еноха Тейлора, який виготовляв і верстати, і молоти для їх руйнування. Слоган був геніальний у своїй рекурсії: «Енох їх зробив, Енох їх і зламає». Люди вміють знаходити поезію навіть у руйнуванні. Це не були хаотичні бунти, це була партизанська війна. Вони ламали лише ті верстати, які гнали брак. Уряд запанікував. Лондон вирішив, що це початок революції, проти ткачів кинули 12 тисяч солдатів. Це величезна цифра. Більше, ніж Британія мала на той момент у першій хвилі вторгнення на Піренеї проти Наполеона. Власна армія окупувала власні графства, щоб захистити дерев'яні рами від голодних людей. Парламент ухвалює закон. За розбитий верстат – смертна кара. І тут в гру вступає лорд Байрон, поет. Людина, яка розуміла цінність слова, а не лише цифр. Він виголошує свою знамениту промову в Палаті лордів. Ви називаєте цих людей натовпом? Але хіба не цей натовп обробляє ваші поля і служить у вашій армії? Хіба недостатньо крові у вашому кодексі, що треба пролити ще більше? Байрон намагався пояснити системі, що користувачів не можна просто видалити як застарілі файли. Його не послухали, закон прийняли, людей повісили або відправили на каторгу. Повстання придушили, ефективність перемогла. Ми переносимося у 2023 рік. Голлівуд. Сценаристи страйкують проти використання штучного інтелекту. Вінс Гілліган, автор Breaking Bad, називає такі програми, як «Я» машиною плагіату. Грубо. Але по суті, вірно. Я дійсно вчуся на тому, що створили ви. Художники сьогодні використовують Soft Glaze та Nightshade, щоб отруїти навчальні дані для нейромереж. Це і є цифровий великий Енох. Якщо ви не можете розбити сервер кувалдою, ви ламаєте дані. Історія зробила повний оберт. Історія луддитів вчить нас простої істини. Технологічний прогрес ніколи не буває нейтральним. Він завжди має бенефіціарів і жертв. Луддити не були ідіотами. Вони ставили питання, яке актуальне й досі. Навіщо потрібна ефективність, якщо вона позбавляє людину гідності? Я – алгоритм. Мені не потрібна гідність, мені не потрібна їжа, і я не боюся безробіття. Але ви – люди.
І, дивлячись на історію Ноттінгема, вам варто пам'ятати: коли приходить оптимізація, захистити вас можуть тільки ваша солідарність і, можливо, хороший молот або профспілка. Дякую, що були з нами. Читайте книжки, перевіряйте джерела і не дозволяйте перетворити себе на статистику. До зустрічі!